Так, так, я бачу, ти знову наїлася на ніч. Хоч обіцяла собі вже цього не робити. Але потім якийсь, можливо, день був важкий, десь не справилась з емоціями, десь тебе вже дістали ці всі люди, десь захотілося просто посидіти наодинці, поїсти, нарешті, солодке, щоб тебе ніхто не чіпав, і ура! Включається нічний жор. А зранку, ти знаєш, приходить почуття провини і просто ненависть до себе. Знову наїлася, знову не справилась. А ввечері буде наступне коло. І в наступний ранок наступне. Якщо тебе вже просто бісить жити в цьому адовому просто колі, то тобі точно треба на інтенсив, який називається «Психологія стрункості». Тому що оця вся проблема вночі – це не проблема незнання, що солодке шкодить фігурі. Це проблема емоційна, це проблема психологічна. Цю проблему треба вирішувати саме зі мною. Переходь і реєструйся.